В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Українські мікропідприємці з деокупованих або постраждалих від війни територій можуть подати заявки на отримання грантів на п'ять тисяч євро у гривневому еквіваленті від Євросоюзу та уряду Німеччини за спеціальною програмою. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Грантові кошти у межах нового етапу програми отримають сто мікропідприємств з найбільш постраждалих від війни областей – Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Київської, Луганської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської, Харківської, Херсонської та Одеської областей. Переможців програми визначатимуть за рейтингом на основі основних критеріїв – рівень збитків від війни, потенціал для відновлення, якість заходів з відновлення діяльності підприємства. Заявки приймають до тридцятого вересня. Понад два роки в Україні діє програма «Власна справа». Її переможцями стали дев'ятнадцять з половиною тисяч українців. В їхній бізнес держава інвестує майже п'ять мільярдів гривень. Отримувачі грантів вже повернули до бюджету майже три мільярди гривень через сплачені податки та збори. Переважна більшість грантоотримувачів планують витратити кошти мікрогранту на придбання обладнання, необхідного для ведення бізнесу. Найпопулярніші сфери – оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, переробна промисловість і організація харчування. Понад сто п'ятдесят тисяч гектарів ріллі, обстеженої, очищеної та розмінованої саперами з початку року, вже використовуються аграріями. Очищення та повернення в експлуатацію цінних сільгоспземель – одне з ключових завдань уряду для посилення продовольчої безпеки у світі. Наразі в Україні працює п'ятдесят один сертифікований оператор, а для прискорення очищення земель уряд компенсує аграріям витрати на розмінування. Надійшло понад сто заявок на компенсацію розмінування земель загальною площею понад сімнадцять тисяч гектарів. У жовтні у Швейцарії відбудеться конференція з розмінування, тож є надія на подальшу підтримку партнерами українських аграріїв. В Україні хочуть запровадити заборону на реєстрацію автомобілів для громадян, які мають заборгованості за комунальними платежами. Про це йдеться у законопроєкті, який найближчим часом Верховна Рада може розглянути та ухвалити. Законопроєкт передбачає, що під час реєстрації автомобілів у сервісних центрах Ем Ве Ес здійснюватиметься перевірка через єдиний реєстр боржників.
Якщо в реєстрі виявиться наявність боргів за комунальними платежами, реєстрацію транспортного засобу буде відхилено. Варто зазначити, що цей захід не забороняє придбання автомобілів за дорученням, однак зареєструвати їх на власне ім'я громадяни з боргами не зможуть. Раніше повідомлялося, що в Україні від початку повномасштабного вторгнення Р Ф боргів за комуналку побільшало на третину. Найбільше неплатників у Дніпропетровській та Харківській областях. В Україні запустили програму підготовки жінок-водійок автобусів. У семи регіонах України уряд запустив експериментальний проєкт безкоштовної підготовки водійок автобусів. У рамках проєкту навчать сто учасниць. Про це інформує прес-служба Кабінету міністрів. Замість копійки – шаг. В Україні мають намір здійснити певні зміни в національній грошовій системі. Ініціатива відійти від звичної для нас назви «копійка» і замінити її на шаг викликала чимало обговорень. Такий крок, на думку Національного банку України, не лише модернізує фінансову систему, але й допоможе країні дистанціюватися від радянського минулого. Про це заявив голова ен бе у Андрій Пишний. Керівник регулятора наголосив, що нові шаги стануть не лише грошовою одиницею, але й символом боротьби за монетарну незалежність. Шаги – це частина української грошової історії. Ще за часів У Ен Ер їх використовували на рівні з іншими розмінними монетами. Якщо ініціатива ен бе у отримає підтримку від парламенту, вже у першому півріччі двадцять п'ятого року в обігу з'являться шаги. І це не потребує додаткових фінансових витрат з державного бюджету. Це пов'язано із тим, що у наступному році планується випустити близько двадцяти мільйонів монет номіналом п'ятдесят копійок для заміни старих. Якщо буде ухвалено рішення щодо шагів, то замість копійок карбуватимуть п'ятдесят шагів. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живітів. Слава Україні!